В Німеччині нехай із другої спроби, але все ж обрали нового канцлера. Ним став лідер ха де ес Фрідріх Мерц. Однак його обранню передувала ціла політична драма. Про нелегкий старт нового німецького уряду кореспондентка Т С Н Наталія Фібріґ зараз розкаже наживо, також з Берліна. Долучається вона до нашого ефіру. Наталю, отже, що це було? Чому ось такий фальстарт у голосуванні за Мерца, якого потім все-таки призначили?
Так, вітаю, Святе. Ну, дійсно такий біг із перепонами. І е, от хочеться розказати про реакцію Мерца на це. Ну, він публічно е, намагається реагувати доволі спокійно і каже, що не буде шукати ухилянтів у лавах власної коаліції. Однак вісімнадцять голосів нестача в першому турі. Це зовсім не випадковість, це дійсно серйозний політичний сигнал. І тому в Берліні вже зараз говорять про велику кризу всередині нової коаліції, кризу довіри. Ну і, звісно, залишається питання, наскільки ж дієздатним та об'єднаним буде новий уряд. Ну, а цей уряд уже зібрався вчора ввечері напередодні на своє перше засідання. І тут я хочу виділити от тільки двох ключових міністрів, які для нас дуже важливі. Це міністр оборони Борис Пісторіус та міністр закордонних справ Йохан Вадефуль. І я хочу сказати, що їх обох доволі сміливо можна назвати проукраїнськими. Вони більше чи менше, Пісторіус, звичайно, менше, бо він із соціал-демократичної партії Німеччини, яка виступає проти. Однак все одно він виступав за те, що Україні потрібно дати німецькі ракети «Таурус». І також говорили про те, що Німеччина має мати лідерство в питаннях України. Фрідріха Мерца вже вітають світові лідери. Президент України Володимир Зеленський у телефонній розмові подякував за підтримку. А, ну і про Україну Фрідріх Мерц також говорив у своєму першому інтерв'ю, яке він дав в, от, на посаді федерального канцлера. І там він також сказав, його напряму спитали а, стосовно України. Він каже, що Німеччина готова бути активним учасником мирних переговорів і буде діяти у зв'язці із Лондоном і Парижем. А, і також до цих переговорів потрібно залучити Польщу. Ну і прямо його спитали про ракети «Таурус», бо він же ж сам вимагав раніше їх надати. І тут відповідь була така непряма. А він сказав, що президент Зеленський знає, що може покластися на мене і на Німеччину. Ну і вже сьогодні у Мерца перші закордонні візити. Він вирушить до Парижа і пізніше до Варшави. Тому вже робота його почалася. Ну а от про цей дійсно без перебільшення жахливий старт, який справді шокував учора всіх німців, я пропоную подивитися у нашому сюжеті. Голосування за кандидатуру канцлера в німецькому парламенті відбувається вже після формування коаліції, тому це більше формальність. Однак стандартна процедура перетворилася для Фрідріха Мерца на шок. Політична драма в Берліні. Лідер ха де ес Фрідріх Мерц провалив перше голосування за обрання на посаду канцлера Німеччини. Такого в історії країни ще не було. Для обрання федеральним канцлером Фрідріху Мерцу потрібна була підтримка абсолютної більшості – це триста шістнадцять голосів.
Загалом коаліційна більшість із Союзу ха де ес, ха ес ес та Соціал-демократичної партії Німеччини складає аж триста двадцять вісім депутатів. Це значить, що обрання Мерца у таємному голосуванні провалили аж вісімнадцять обранців. Коли президентка Бундестагу зачитує результат першого раунду голосування, у залі западає тиша. До такого сценарію тут не був готовий ніхто. Фрідріх Мерц встає і виходить з зали. Слідом за ним ідуть фракції на кризові наради. Пауза затягується на п'ять годин. Тим часом німецькі ЗМІ говорять про ганьбу для Мерца і драму для країни, фіаско для всієї держави та безвідповідальність парламентарів. Бо під час російської війни в Україні, торгівельної війни зі США та глобальних викликів Німеччина потребує уряду якнайшвидше. Процедурне голосування могли повторити упродовж чотирнадцяти днів. Однак Мерц вирішує діяти швидко і ризикує. Повторне голосування призначають надвечір того ж дня. І тут вже депутати демонструють дисципліну. триста двадцять п'ять голосів за Фрідріх Мерц, обраний канцлер із другої спроби.
Haben gestimmt zweihundert.
Можете ще аплодувати. Я поки завершую оголошення. Депутат Фрідріх Мерц отримав необхідну більшість щонайменше у триста шістнадцять голосів. Відповідно до статті шістдесят третьої Основного закону, він обраний федеральним канцлером Федеративної Республіки Німеччина.
Frau Präsidentin, ich bedanke mich für das Vertrauen und ich nehme die Wahl.
Пані президентко, я дякую за довіру і приймаю обрання.
Одразу після обрання новообраний канцлер вирушає до палацу Бельвю отримати офіційне підтвердження від президента Франка Вальтера Штайнмаєра. Після цього його урочиста присяга в Бундестазі. Мерц, католик за віросповіданням, завершує її словами «Допоможи мені, Боже». Його попередник Олаф Шольц ці слова пропустив. Він перший підійшов привітати Мерца з обранням, а згодом вже у відомстві канцлера офіційно передав справи та свій кабінет.
Meine Vorgängerin hat bei der Amtsübergabe vor dreieinhalb Jahren gesagt, man wisse in diesem Amt beim Aufstehen nicht, was bis zum Abend passieren wird.
Моя попередниця Ангела Меркель казала мені три з половиною роки тому: коли заходиш вранці в цей офіс, не знаєш, чим закінчиться день. Вона мала рацію, і сьогоднішній день ще одне підтвердження.
Hatte sie, das hat nicht nur der heutige Tag bewiesen.
Сьогодні отак, нічого собі видався день, із сюрпризами.
Was für ein Tag.
Як ви сказали, що з цим пов'язана робота у відомстві канцлера.
Mit einigen Überraschungen, so wie dies ja auch.
Новий уряд Еф Ер Ен складається з сімнадцяти міністрів. Віце-канцлером та міністром фінансів став лідер ес де пе ен Ларс Клінгбайль. Глава ем зе ес Йоган Вадефуль, який закликає посилити підтримку України. А от Міністерство економічного співробітництва та розвитку, де діють програми економічного та інфраструктурного відновлення України, очолила Рім Алабалі Радован, депутатка з іракським корінням, яка народилася в Москві. У березні дві тисячі двадцять другого року вона закликала не дискримінувати росіян через війну їхньої держави проти України. Уповноваженою федерального уряду з питань біженців та інтеграції стала німкеня російського походження Наталі Павлік. Вона також народилася в Росії.
Обидва ці призначення по квоті соціал-демократичної партії. Перше засідання нового кабінету відбулося у день затвердження уряду. А його очільник Фрідріх Мерц почав свій шлях у ролі канцлера Німеччини із серйозних випробувань. Із Берліна Наталія Фібріґ та Денис Савченко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.